Ранок суботи на місці ракетного удару. Пошуково-рятувальна операція завершилася вночі. Під завалами будівлі шукали молодого чоловіка, та вижити йому не судилося. Три людських життя – такий страшний підсумок чергового терористичного акту Росії. Вік загиблих чоловіків – 32, 40 і 69 років. Близько 20 людей травмовані, половина з них у стаціонарах. На лікарняному ліжку й Максим. Це його на цих кадрах доправляють до лікарні парамедики. Удар балістики застав Максима за кермом автомобіля.
Саме розмовляв по телефону з представниками з роботи. Це така доля секунди, хлопок, і все потрощено, нічого одразу не зрозуміло. Поки оглядівся по сторонам, зі мною ще пасажир була, їхала, теж її прооперували, наскільки я знаю. Ми самі вийшли, але машина сама зупинилася в аварійному режимі, все вона потушила, аварійку включила сама. Вумна, не то що ми. Я вийшов, в мене жодного скла в авто не було. І одразу там дівчина якась була, одразу підбігла мене, забинтувала. І під'їхали хлопці, які мене сюди вже діставили.
У стаціонарах місцевих лікарень шестирічний хлопчик і п'ятеро дорослих.
Їхньому життю нічого не загрожує. Одна людина виписалась, у неї двоє маленьких діточок залишилось, тому вона по настоянню виписалась. Ну, її можна було виписати. І один чоловік, на жаль, загинув прямо на операційному столі. Внаслідок дуже важкої травми, кровотечі, спасти ми його не змогли.
Тим часом на місці влучання люди приводять до ладу будинки й думки. Спартак і Наталія – подружжя.
На этом жалюзі там, ну, таке алюмінієве все знесло. Підвісна стеля вся упала, хорошо нікого не було на кухні. Ну і в спальні вікна вдребезги, стекло видавило якраз з тої сторони, де взрыв був. Зараз хоч зробити, щоб тепло було в хаті, то що ж стекла немає, воно ж видуває все, зима ж вся спереді.
Я була вдома. Якраз в цей момент зайшла до зали, і ось цей жахливий звук. Будинок підстрибнув, вікна вивернуло на очах, квіти попадали. Такий шок, і потім секунд 10-15 ще торохтіло по криші. Вочевидь, падали камінчики, осколки. Сьогодні хоч вже говорю, а от вчора.
На місці удару балістичної ракети задіяні 20 слідчих та понад півсотні поліцейських з різних служб. Правоохоронці документують наслідки воєнного злочину Росії. У мешканців постраждалих будинків свої завдання – затуляють вікна та латають дірки у парканах і дахах.
Вибивало шибки, дивлюсь, воно і дах пошкоджений.
Ну, от. Ну, правда, хлопці приходили, зачиняли этим ДВП, хоч закрили вікна. В штаб звертався і в Дію звертався, тільки тепер десь сказали ще в цей. Надо виконком.
У мене з дому нікого не було, і був вибух дуже сильний. Я позвонила сусідці, сусідка сказала, що вікон нема, нічого нема. Ну, ми прийшли додому, вікон нема, все нема. І воно і забор, і криша там теж на сараї обвалилася. І якісь воно кусочки, осколочки снарядів, яких-то, не знаю, чи осколки, уламки, ну вони якісь такі тоненькі, як ото начебто, ото, знаєте, як от називаються вони, розлітаються такими, чи шрапнелью, чи ні, бо тонкі воно видно, прям воно тонке зайшло туди в забор, і воно тріщина пішла, і прям видно, там точечка, тоненький кусочок. Ну, а що, зараз допомогу беремо та закриваємо, питаємося закривати вікна.
У штабі допомоги приймають заяви від постраждалих внаслідок ракетної атаки.
На даний час звернулося 16 осіб. Це пошкоджені вікна, пошкоджені дахи. На штабі працюють також і благодійні організації. Отримати людина може як і від місцевої влади будівельні матеріали, так і від благодійних організацій. Групи працюють, виходять, складають акти, направляємо до місцевої комісії.
Ворожа ракета того дня понівечила два багатоквартирні та 10 приватних будинків, заклад освіти і три адміністративні будівлі. Понеділок, 9 грудня, у Кривому Розі оголошене днем жалоби за загиблими унаслідок ракетного удару. Ірина Зінченко, Юлія Вітряк, Валерій Кожухар. Постфактум.